Друга частина теми – твердині і традиції, які заважають нам прийняти чудеса і благословіння від Бога. Пункт шістнадцятий. Мала віра або немає віри, недостатньо віри. Матвія сімнадцять двадцять. Написано, якщо ми маємо віру як зерно гірчичне, то їй достатньо, щоб пересувати гори. Просто віра без діл мертва. Ми маємо е, завдаток цієї віри, коли народжуємося від Бога, і вона в нас є. Тільки коли ми її використовуємо, то ми бачимо, що вона працює. У мене, наприклад, в коморі є сапа, а на городі бур'яни. І я можу жалітись, що в мене є бур'яни, і нічого не робити. І нічого не зміниться. Мені просто треба зробити якісь кроки віри, взяти ту сапу і виполоти бур'яни. І так само віра, вона проявляється тільки коли ми щось робимо, коли ми робимо кроки віри. сімнадцятий пункт. Бог вчить нас через хвороби. перше Петра два двадцять чотири. Написано, що ранами Ісуса Христа ми маємо зцілення. І Писання говорить, воно все має оцю одну червону лінію, червону нитку, червону тему цю через все Писання, через всю Біблію, що Бог є добрий. І всяке добре даяння сходить від Отця з неба. Бог є добрий батько. І там, де написано, кого любить, того карає, насправді це слово карає звучить, що навчає чи виховує. І тому кожен з нас, хто має дітей, розуміє, що ми своїх дітей вчимо, виховуємо, навчаємо не хворобами, не якимись переломами ніг, туберкульозом чи ще чимось, а наставленням. І так само Господь вчить нас Духом Своїм Святим. Але чомусь ті люди, які мають таке вчення, ті служителі, вони самі, коли хворіють, вони не кажуть, ну, тішимо, що Бог нас навчає, а йдуть до лікарів і стараються позбутися цього навчання, ще заставляють лікарів грішити, щоб вони забрали в них це навчання.
Ну, якщо це навчання, то вже вчіться, терпіть, але це неправда. І кожен з нас всередині має це розуміння, що коли приходить хвороба, коли приходить болячка, то це не нормальний стан, це не наш стан. Бог не хоче, щоб ми хворіли. Вісімнадцятий пункт. Пункт. Бог допускає диявола. В кожній державі є закони, які забороняють, наприклад, красти. Але є злодії, які знають ці закони і порушують їх. І вони крадуть. Роблять це незаконно, знаючи, що є покарання. Точно так само диявол. Він не має сили, не має влади, він переможеним, переможений Ісусом Христом, але він старається вкрасти в нас, що може, що ми йому дозволимо, в що ми повіримо. Він єдине ходить, як лев рикаючий, не, не лев, а як лев рикаючий. І лякає нас, що, що з нами буде. І він може в нас вкрасти тільки те, що ми йому дозволимо. Він може з допомогою нашою щось зробити, з допомогою нашого тіла і нашої віри на цій землі. Точно так само, як Бог може зробити щось на цій землі через нас, через своїх дітей. Так само диявол це робить. Але Бог не допускає диявола до нас. Бог допустив до нас свого Сина Ісуса Христа. Ісус прийшов, Івана три шістнадцять написано, так полюбив світ, що прийшов, щоб кожен, хто увірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Ось що Бог допустив до нас. Молитва «Отче наш». Нехай Твоя воля буде, Отче, як на небі, так і на землі. Питання: на небі є гріхи, хвороби, ненависть, зло, проблеми, війни? Нема. Тобто, нехай Твоя воля, як на небі, буде на землі. От на цій землі, з якої ми з вами створені, хай не буде ні хвороб, ні ненависті, ні страхів, ні війни, ні бідності, ні смерті. Для цього приходив Ісус. І це є молитва «Отче наш». Дев'ятнадцятий пункт.
Притча про бідну вдову, яка приходила до судді несправедливого. Це Луки, вісімнадцятий розділ. Там чітко написано, що слуга був несправедливий, що він не боявся Бога, не боявся людей, і йому все рівно було, що з тою вдовою. Але вона приходила до нього, надокучала йому, і тому він вирішив, щоб вона відстала від нього, їй допомогти. І я чую, як часто люди думають, що ну, це як ніби Бог, цей, цей суддя як, як Бог, а ця бідна вдова як ми з вами, і нам потрібно ходити і впрошувати Бога милості, нити, на колінах благати, щоб Він нам допоміг. Але подивіться, що написано, звертайте увагу на це. Це був несправедливий суддя, а Бог наш справедливий суддя. Він е, не любив людей, наш Господь любить людей. Вдова, бідна, порівнюється з людьми на сьогоднішній час з нами. Але ми з вами, дорогі брати і сестри, не вдова, ми наречена Ісуса Христа і не бідна, тому що Ісус збіднів, щоб нас усім збагатити. І ми вже маємо повноту Божества в собі. Тому нам треба не Бога довбати, щоб Він нам допоміг, а проблему, це приклад як проблему, якусь е, хворобу, чи диявола, чи проблему. Ми маємо наполегливо виганяти, щоб вона пішла, щоб вона почула нас, щоб вона не, не мала надії залишитися в нас до повної перемоги. Тому що я чую, часом люди кажуть, один раз помолилися і все. Ні, до повної перемоги молимося і виганяємо ті проблеми. Двадцятий пункт. Часто люди думають, що в них є якісь таємні гріхи, про які вони не знають, не догадуються, і через то е, вони не можуть отримати своє чудо чи зцілення, і вони не знають, що це за гріхи, і вони е, думають, що з ними щось не так. Але Писання говорить, що Господь простив всі наші гріхи, Він прощає всі гріхи, зціляє всі хвороби. Колосян два, тринадцять, п'ятнадцять. Він знищив розписку, яка була проти нас, написана дияволом, і він простив всі наші гріхи. Всі гріхи. І ми маємо в це вірити. Не деякі, не самі легкі, а всі гріхи прощені.
двадцять перший пункт. Коли проходить якийсь час довший, люди моляться, чи за них моляться, нічого не відбувається, і вони утверджуються в таких словах: я цього не можу, я не можу. Але від кого приходять ці слова? Від кого ця думка? Сто процентів від диявола, тому що Ісус каже, все можливо тому, хто вірує. Марка дев'ять, двадцять три. І в немочі наша сила. Я розумію, що я сама не можу, як людина, справитися з цією проблемою. І тому я не покладаюсь на себе, на свої сили, на людські знання і сили, я покладаюсь на силу Божу. І тому я все можу не сама, а силою, яка є в мені, силою Божою, яка воскресила Ісуса Христа з мертвих. Амінь. двадцять два. Не шукайте постійно, що з вами не так. Не шукайте причини, чому ви не можете зцілитися, а шукайте, чому ви маєте зцілитись. Чому ви маєте бути здорові? Не копайтесь в своєму минулому, не шкодуйте про минуле, не мучтеся в ньому, тому що тим самим ви йдете за хрест, за те, що Бог вас простив. Все, що Бог вам дарував, це нове, чисте серце, чисте життя. Все, що було в минулому, воно є за хрестом. І коли ви копаєтесь в минулому, ви йдете туди назад, за хрест. Ви його змінити не можете. І воно буде вас тягнути туди, в ту, в ту могилу. І ніколи вам від цього не стане легше. Тому Писання говорить, що не шукайте оцього плотського, людського, а шукайте перш за все Царства Божого, а все решта вам додасться. Матвія шість, тридцять три. І пам'ятаєте, коли Петро сказав Ісусу: «Пожалій себе, Господи, нехай не станеться з тобою цього», що Ісус сказав, Він має йти на хрест і там померти. І Ісус відповів мені: «Відійди від мене, сатана, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». Жалість – це також один з пунктів, який не дозволяє вам отримати своє чудо.
Це плотське, це диявольське. двадцять два. Майте віру Божу. Я чула колись, як одна бабусечка сказала: ой, дитинко, я всім вірю. Я вірю Богу, я вірю в газети, в телевізор, всім людям. Хто що скаже, я всім вірю. Ні, не так. Ми маємо вірити в Слово Боже. Не все, що звучить, не все, що говориться, є від Бога. І коли ви сумніваєтесь, то ви сумніваєтесь в тому, що Бог говорить правду. Від кого сумніви приходять? Від диявола. Тоді ми стаємо як хвиля морська. І Писання говорить, що така людина нічого не може отримати, коли вона п'ять хвилин вірить, два дні не вірить. Це як хвиля морська. Тому, коли ви сумніваєтеся, то сумнівайтеся, хочете сумніватися, то сумнівайтесь в своїх сумнівах. А в Божому Слові не сумнівайтесь. Для того, щоб отримати своє чудо, номер один, ми маємо народитися згори від Господа. Ми маємо прийняти Духа Святого і застосувати тоді, як діти Божі, Івана, перша глава, застосувати тоді владу в імені Ісуса Христа, виганяти всяку неміч, всяку хворобу, всяку бідність, всяку нестачу в ім'я Ісуса. Коли ми народжені, ми маємо, як діти Божі, цю владу, і тоді е, ось даю вам владу, Луки десять, дев'ятнадцять, і дітям Божим тоді нічого не зашкодить. І ми маємо вірити Ісусу Христу більше, ніж своєму тілу, ніж людям, ніж науці, ніж обставинам вірити Ісусу Христу. Диявол говорить: бійся, тільки не віруй. А Ісус говорить: не бійся, тільки віруй. Ісус сказав дочці: дочко, віра твоя спасла тебе. Віра дивиться не на видиме, а на невидиме. І це не просто слова, а стан серця, стан внутрішній, стан нашої душі. Основна молитва, яка працює і яка приводить в дію духовні закони, це є молитва віри. Не бійся, тільки віруй.